З приходом весни міське керівництво та автоперевізники приготували для зміївчан неприємний сюрприз. За проїзд в автотранспорті людям доводиться платити більше. Чим спричинене підвищення вартості проїзду і яка нова ціна за перевезення, з'ясовували журналісти нашого каналу. З 1 березня вартість проїзду в міському транспорті Змієва зросла на 50 копійок і тепер становить 2 гривні. Як усім відомо, перш за все перегляд тарифів пов'язаний з підвищенням цін на запчастини, паливно-мастильні матеріали, підвищенням заробітної плати, збільшення податкових ставок. Передова умова зростання тарифу очевидна. На заправках стрімко дорожчає бензин. Ціни змінюються практично кожного дня. Зростати в ціні паливо буде й далі, впевнені і реалізатори, і експерти. Та й зараз ціни на бензин кусаються. Цифри на стелах майже кожного дня додають по 10 копійок. Але машин на заправках менше не стало, адже більшість клієнтів – перевізники. Проте, якими б феноменальними не були ціни на паливо, зміївчани не бачать виправдання новим тарифам на проїзд у міському транспорті. Кажуть, якість послуг не відповідає ціні, та й взагалі незадовільна.
Не знаю, плохая вообще как качество ее.
А інтервал руху?
Плохой, большой сильно.
А чи багато людей взагалі вміщається в автобус?
Нет, немного.
З 13 жовтня населення міста обслуговує Васищевське підприємство «Віра». Мало того, що автобуси, приїжджаючи на зупинку, вкрай заповнені, що й місця всім пасажирам не вистачає, його доводиться чекати тривалий час. Принаймні так показало опитування.
Дуже довго ми ждемо маршрут.
А який інтервал руху?
Ну, зараз я вже стою, мабуть, хвилин 10.
Проте, незважаючи на невисокий рівень якості надання послуг, через вовчі апетити автоперевізників людям доводиться платити на третину більше минулого тарифу. Виходячи з цього, ставити крапку на тарифі 2 гривні зарано. Навколо опитування, яке проводив наш канал, зібралося багато звичайних перехожих, які з цікавістю спостерігали за тим, що відбувається, висловлювали своє незадоволення. Однак відповідати на камеру відмовлялися.
Пока Кошеленко был, пока были эти самые, порядок.
Ви хочете сказати на мікрофон?
Не хочу.
Можливо, зміївчанам просто подобається ходити пішки або витрачати заробітну плату на проїзд вартістю у 2 гривні.